Іван Семенович Гулак-Артемовський та Тарас Григорович Шевченко майже ровесники. Вони земляки. А ще вони були, як кажуть, друзі, не розлий вода. Про це докладно старший науковий співробітник музею Кобзаря, що у Черкасах, Ольга Косенко.
Наш видатний земляк Семен Гулак-Артемовський народився шістнадцятого лютого тисяча вісімсот тринадцятого року у місті Городище Черкаської області. Початкову освіту він здобував спочатку у духовному училищі, а потім у духовній семінарії. Саме у хорі цієї семінарії і знайшов його Михайло Глінка, який шукав Руслана для партії у своїй опері, яку він тоді писав, «Руслан і Людмила». Цей же Глінка перевіз його до Петербурга у тисяча вісімсот тридцять восьмому році для співу у царській капелі. Вважається, що не пізніше кінця цього ж року, тисяча вісімсот тридцять восьмого, і відбулася перша зустріч Гулака Артемовського із Тарасом Шевченком. Уже у тисяча вісімсот сорок другому році відбувся дебют Гулака Артемовського у ролі Руслана в опері «Руслан і Людмила» Михайла Глінки. Опера мала величезний успіх, схвальні відгуки критиків. Тарас Шевченко теж був у залі і у листі до Тарновського від двадцять п'ятого січня тисяча вісімсот сорок третього року записав: «Та що ж то за опера, так ну, а надто, як Артемовський співа Руслана, то так, що аж за потилицю почухаєш, далебі правда, добрий співака, нічого сказать». Тараса Шевченка спіткало нещастя, він відбув на заслання, і от саме там виявилося, хто справжній приятель для нього. Гулак Артемовський був одним із тих, хто підтримував Тараса Шевченка, листувався з ним і навіть допомагав йому матеріально. У листі від тисяча вісімсот п'ятдесят другому році, п'ятдесят другого року до Гулака Артемовського Тарас Шевченко дякує йому за надіслані гроші. Всякое деяние благо, тем более, если оно неожиданно. Как, например, твои двадцать рублей, полученные сегодня. Благодарю тебя искренне, друже мой, трижды благодарю. Ты знаешь, я прежде счастливое время мое не ворочал, можно сказать, капиталами. А теперь, когда я уже шестой год и кисти в руки не беру, мне рисовать запрещено. То можешь себе представить, что значит для меня твои двадцать рублей. Только вот что, если я не ошибаюсь, у нас с тобой уговору не было, чтобы платить мне за работу. Кажется так. Правда, давно это было, могу и забыть. Я помню только печеное порося и пирожки в корзинке. Мова йде про те, що, приславши двадцять карбованців, Гулак Артемовський замаскував їх Під оплату за роботу, яку Тарас Шевченко зробив ще задовго до заслання і подарував Гулаку Артемовському. Очевидно, на знак подяки у п'ятдесят третьому році Тарас Шевченко прислав Гулаку Артемовському скульптуру, яка зображала киргиза, киргизку і телятку у киргизькій кибітці. І пояснює зміну у своєму мистецькому напрямку так, що, як ти знаєш, мені малювати заборонено, а ліпити ні, от я собі ліплю. Десь приблизно за рік до заслання Гулак Артемовський надіслав ще одну суму Тарасові Шевченкові. Благодійніший ти з людей, брате друже мій єдиний Семене. Не треба було б теє, та знать у тебе стала потилиця глибока, бо брешеш собі нівроку, та й не схаменешся. Ну скажи бо по правді, чи єсть та велика душа на світі, окрома твоєї благородної душі, щоб згадала про мене в далекій неволі, та ще й п'ятнадцять карбованців дала. Нема таких тепер великих душ на світі, може й були коли-небудь, та в ирій полетіли. Одна твоя осталася між нами зимувать, та, тулячись самотня на морозі, і сочинила собі поему, та таку сердечну і задушевну поему, що й досі читаю та плачу. Великий ти поет, друже мій Семене, благодарю тебе всім серцем і всім помишленням моїм. Чим, як і коли заплачу я тобі за твоє істинно християнське діло. Мова йде про те, що Гулак Артемовський уже послав гроші нібито не від себе, а вигадав цілу історію, що він зустрів людину, яка передала йому гроші для Тараса Шевченка за нібито колись давно виконану роботу. Тобто це такий собі своєрідний гонорар. Очевидно, що Тарасові Шевченкові не так було прикро приймати гроші у своєму скрутному становищі. Повернувшись назад до Петербурга, Тарас Шевченко, безумовно, завітав до Гулака Артемовського. Він занотовує, що буквально у своєму щоденнику, що вже через півгодини він почувався себе у свого друга як у рідній хаті. Дві години пролетіли для них буквально як п'ять хвилин. Вони говорили і не могли наговоритися. Гулак Артемовський присвятив Тарасові Шевченкові пісню «Стоїть явір над водою», а той, у свою чергу, вважав Семена одним із найкращих співаків сучасності. Це була справді чоловіча, щира, глибока дружба, основана насамперед на людських стосунках, на взаємодопомозі і взаєморозумінні.
Це була Ольга Косенко, старший науковий співробітник музею Кобзаря, що у Черкасах. Вона розповіла про дружбу Тараса Григоровича Шевченка та Івана Семеновича Гулака Артемовського.